Крим повернути реально, а Росія хоче збільшити кількість своїх військових в Україні до майже семисот тисяч. Це одні з основних меседжів головнокомандувача Зе Ес У Сирського, які він озвучив під час інтерв'ю британському виданню The Guardian. Детальніше про це, власне, і розкажу у випуску «Несеться», і також обговоримо вчорашнє блокування трибуни у Верховній Раді. Чому депутати не розглянули законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату? Але почнемо із важливого про ситуацію на фронті. В інтерв'ю Сирський не розкрив якоїсь приголомшливої інформації, утім, його посил однозначний: Україна продовжує боротьбу і налаштована на перемогу. Отже, про те, що Росія має значну перевагу у живій силі та техніці на полі бою, військові говорили вже неодноразово. Сирський під час інтерв'ю заявив, сили противника зросли зі ста тисяч військових на початку повномасштабного вторгнення до більше півмільйона бійців на зараз. І до кінця цього року вони планують збільшити свою присутність до майже семисот тисяч людей. А співвідношення у техніці на зараз приблизно один до трьох і не на нашу користь, заявив Сирський. Цим і пояснюється ситуація на фронті зараз. Росіяни повільно, але просуваються, пише The Guardian. Утім, це маленькі населені пункти, жодного великого міста росіянам так і не вдалося захопити, заявив Сирський. І ворожу армію можна зупинити, впевнений головнокомандувач. Але і втрати Росії втричі більші, ніж українські, а на окремих напрямках вони ще більші, каже Сирський. Про українські втрати він говорити не став. Україна воює не кількістю, а якістю, каже він. Окрім успішного використання безпілотників, як камікадзе, так і морських дронів, Україна все ж розраховує ще і на дієвість літаків еф шістнадцять. Вони мають допомогти збивати, зокрема, крилаті ракети і також будуть вражати наземні цілі. Але коли вони нарешті вже з'являться в Україні, Сирський знає, але сказати не може. Водночас їх доведеться тримати на відстані щонайменше сорок кілометрів від лінії фронту через ризик, що росіяни їх знищать. І тепер до слів про Крим. Україна має реальні плани повернути його. Яким чином, Сирський, зрозуміло, не розповідав, але один з ключових етапів – це руйнування Кримського мосту, який, власне, і з'єднує півострів з територією Росії. Як і коли це може статися, теж без подробиць від Сирського. Утім, кінцева мета – це все ж вихід до кордонів дев'яносто першого року, заявив він. Успіхи на тій території Україна вже має. Росія була змушена повністю вийти з порту в Севастополі після серії українських атак. Там, зокрема, ударами безпілотників і ракет українські війська знищили радіолокаційні та ракетні установки. І щоб добиватися поставлених цілей, українське військо потребує нових бійців, каже Сирський. Він розповів, що в Польщі, зокрема, планують створити український легіон і туди запрошуватимуть українців, що проживають за кордоном. Їх спочатку навчатимуть у тій таки Польщі, а потім легіон мають відправити до України.
Ще одна тема, яку зараз обговорюють. Народні депутати вчора могли проголосувати законопроєкт про заборону релігійних організацій, що пов'язані із Росією. Мова про Українську православну церкву Московського патріархату. Депутати від «Слуг» та «Голосу» заявили, необхідні голоси для ухвалення законопроєкту були, але частина нардепів від «Слуги народу» на погоджувальній раді проголосували проти того, щоб поставити його в порядок денний.
Погоджувальна рада попросила нас, попросила комітет, ну, ще раз провести консультації, може ще якісь поправки внести. Ми не бачимо, ми не бачимо ні необхідності, ні е, обґрунтованості.
Частина нардепів заблокували трибуну із вимогою негайно почати розгляд законопроєкту про повну заборону діяльності У П Ц М П в Україні. І в результаті наступного разу депутати зберуться у сесійній залі лише за місяць, у серпні. А тепер про сам законопроєкт. Але спочатку нагадаю, чому я використовую разом із У П Ц приставку М П, тобто Московський патріархат. Хоча і в реєстрах релігійних організацій, і в офіційних документах У П Ц її немає. Попри те, що Українська православна церква навесні двадцять другого року нібито відмежувалася від Російської православної церкви та внесла зміни у свій статут, утім, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті довела – У П Ц залишається структурним підрозділом Ер Пе Це. Отже, ще у жовтні минулого року Верховна Рада у першому читанні проголосувала за відповідний законопроєкт. Нардепи тоді подали більше тисячі двохсот пропозицій і правок до документа, і ось до цього дня його не можуть розглянути в другому читанні. У ньому немає заборони віри чи релігії, каже нардепка Бобровська. Законопроєкт – це старт процесу виявлення в релігійних організаціях, що діють на території України, зв'язків із країною-агресоркою. Мова не тільки про У П Ц М П, однак наразі вони найбільш чисельний приклад.
Корецький жіночий монастир. Перелік засновників – це Священний синод Руської православної церкви, Російська Федерація, Москва, провулок Чистий, п'ять. Це всі інформ-, ця всі інформація в відкритому доступі.
Виявляти такі зв'язки відповідно до законопроєкту буде, зокрема, Державна служба з етнополітики і свободи совісті. Якщо буде підтверджена належність до Російської православної церкви, підозріла організація отримає припис про усунення порушень закону. Якщо не зробить цього протягом визначеного часу, не буде мати права використовувати і орендувати державне і комунальне майно, і в тому числі культові споруди. А от остаточне рішення вже ухвалюватиме суд. Законопроєкт також має спростити перехід до Православної церкви України. Тож акція під трибуною все ж принесла плоди. Погоджувальна рада таки винесла рішення, що на найближчому пленарному засіданні законопроєкт про заборону релігійних організацій все ж розглядатимуть першим. Тож чекаємо кінця серпня.
Під час сьогоднішньої нічної атаки шахедами по території України вибухи чули і на території прикордонного міста Тулча в Румунії. Росія запустила двадцять три шахеда, сімнадцять з них вдалося збити, заявили в повітряних силах, і атакували вони, зокрема, портову інфраструктуру в Одеській області. Коли шахеди почали наближатися до румунського кордону, в північній частині Тулчі теж оголосили повітряну тривогу, а в небо підняли літаки еф шістнадцять. Ну а мешканців попередили, що з повітряного простору можуть впасти безпілотники, пишуть румунські ЗМІ. Водночас пожежна служба отримувала десять дзвінків про звуки вибухів, утім громадянам пояснювали, що їх вони чують з української території. Попри це, у Румунії проведуть обстеження місць поблизу села Плауру у повіті Тулча, щоб виключити падіння на територію уламків. Пошуки сьогодні триватимуть весь день.
Румунія з попередніх інцидентів певну, певні висновки зробила, певну домашню роботу, очевидно, теж зробила, тому що ми пам'ятаємо в один із таких разів, коли а, дійсно уламки дрона впали на територію Румунії, а, влада як на рівні міністерства, як на рівні відповідних а, відомств і а, політичних а, спікерів, скажімо так, ну не те, що це замовчувала, а, а доносила це таким чином, що а ще невідомо, а можливо українська сторона щось маніпулює.
І наостанок у нас на каналі ви зможете подивитися вперше звернення Джо Байдена до народу після виходу з передвиборчих перегонів та одужання від ковід дев'ятнадцять. Його виступ запланований на третю ночі за київським часом. Тож маємо почути, що він думає про майбутнє для американського народу.